Усе найважливіше очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас! Вивчити проблеми на місцях вперше за історію існування обласної федерації профспілок голови галузевих організацій зібрались на виїзне засідання. Перший млинець смажили в Рокитнівському та Сарненському районах і гливким він не став. Делегація ознайомилась з роботою Рокитнівської гімназії та Томашгородської селищної ради. Чим живуть профспілки області, слухала Оксана Жужельська.
Рокитнівська гімназія – найкращий навчальний заклад району. Сьогодні освіту тут здобуває понад пів тисячі учнів. І вже є черга першачків на наступний навчальний рік. Керівництво гімназії переконує, усе завдяки здоровому клімату в колективі. Вчителі на роботу, а учні на навчання ходять з радістю.
Як навчання проходить? Цікаво? Цікаво, правда? Ще не надоїло, ще пару днів тільки, так?
Від практики до теорії. Як підтримують освітян, розповів голова профільної обласної профспілки Юрій Кравець. По-перше, каже, роблять усе можливе і кількість спілчан щороку зростає. Для ефективної роботи навчають молодь, проводять семінари та видають методичні рекомендації. Коли треба, звертаються і до обласного керівництва, а якщо необхідно, то й до народних депутатів. Усе, що можуть, роблять на місцях.
Ми, слава Богу, вже кілька років забули про те, що є заборгованість із заробітної плати. Всі доплати, які передбачаються колективними договорами і угодами, як правило, виплачуються. Не допущено відпусток без збереження заробітної плати. Тиснуть, по неволі тиснуть.
Такій підтримці освітян працівники державних установ можуть лише позаздрити. Їх профспілка такими успіхами похвалитись не може. Найбільша проблема у цій галузі – заробітна плата. вісімдесят відсотків держслужбовців, за словами голови галузевої профспілки, сьогодні отримують мінімальну платню. Та й загалом профспілка важка, до неї входять, окрім працівників органів виконавчої влади, ще й представники силових структур, митниці та прокуратури.
Треба було дати соціальну сферу заступника міністра посаду йому. Створили профспілку соціальної сфери. Григорчук сьогодні нас очолює, ось будемо говорити. І таких багато. Статистика там невелика кількість людей, але тим не менше керівник зібрав триста сорок вісім чоловік із триста шістдесяти працюючих. Збори, щоб показати, що люди не хочуть. Всі повипускали голову, такого голосували, троє виступили проти створення самостійної профспілки. Знаєте, є тиск такий, тому що ну, це питання не від нас залежить, але просто говорю, що це в якійсь мірі роздробило профспілки.
Свої проблеми під час засідання озвучив і голова Рокитнівської райдержадміністрації Віктор Рудницький. Серед них все та ж висока наповнюваність та мала кількість шкіл, погані дороги, відсутність механізму відрахувань за збір та скупівлю дикоростучих, нелегальні пилорами. І захисту профспілок, на думку Віктора Рудницького, потребують не так офіційно працюючі, як нелегали.
Їх треба і включити, зробити членами профспілок тих людей і, звичайно, тоді їм гарантувати ці всі Захисні функції, які дає нам сьогодні профспілки.
Таким виїзним засіданням, схоже, лишились задоволені всі, адже раніше подібної практики в роботі профспілок не було. А сьогодні уся делегація могла оцінити усі теоретичні здобутки колег на практиці.
Я, як голова Федерації профспілок області, я, в принципі, задоволений. От, ми вислухали і пропозиції, і зауваження. Це все буде узагальнено і буде покладено основу нашої роботи.
Поєднали приємне з корисним. На завершення виїзного засідання керівникам профспілкових організацій області показали зелену архітектуру Клесівського лісгоспу. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Опанувати іноземну мову, відкрити власну виставку чи навчитись комп'ютерній грамоті – усе це можна зробити у головній книгозбірні краю. Такі послуги обласна універсальна наукова бібліотека надає своїм читачам абсолютно безкоштовно. Тут кажуть, інтерес до подібних речей у рівнян є, а ось інформації бракує. Рекламувати свої послуги заклад збирається через засоби масової інформації. Крім того, незабаром у місті з'являться спеціальні сітілайти. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Прості шрифти, теплі кольори у поєднанні з нескладними геометричними елементами – це макети плакатів, що їх бібліотека розмістить на сіті-лайтах. Вони вже затверджені у Києві та відправлені до друку. Така реклама незабаром з'явиться в місті. Її хочуть встановити неподалік вищих навчальних закладів та на людних вулицях міста. Студентка НУВГП Олександра Корчевська вже має досвід подібної роботи. Дівчина каже, що хотіла зламати стереотип про бібліотеку як про заклад, де лише є каталоги та зберігаються книжки.
Мій громадський обов'язок, мені здається, був у тому, аби зробити достойну роботу. По-перше, представити себе, по-друге, зробити так, аби на бібліотеку подивилися іншими очима. Я думаю, в принципі, мене це вдалося.
Інформаційна кампанія, кажуть в бібліотеці, буде масштабною. Гроші на це є завдяки перемозі у програмі «Бібліоміст». Передовсім бібліотекарі хочуть розповісти про чотири потенційно найуспішніші послуги. Серед них спілкування з людьми, для яких англійська та німецька мови є рідними. Цим розраховують зацікавити студентів.
Хочу пов'язати з цим свою майбутню кар'єру, якщо буде така можливість. Тому для мене це не лише вдосконалення, а й разом з тим, якби проведення вільного часу з задоволенням.
Бажаючих опанувати комп'ютерну грамоту з числа пенсіонерів теж не бракує. У бібліотеці розповідають, що попри відсутність реклами, тут вже з'явилися черги. Людей похилого віку на комп'ютерні курси записують аж на листопад.
Вони найчастіше використовують комп'ютер для того, щоб також спілкуватися. Потім вони заводять собі акаунти в соціальних мережах, знаходять друзів, з якими служили в армії, з якими десь працювали колись, і спілкуються. Тобто для них основна цінність – спілкування.
Незабаром нові послуги рівненські бібліотекарі рекламуватимуть на щорічному ярмарку бібліотечних інновацій у Києві. Людмила Васюха, Анатолій Бабак, інформаційна програма «День».
Якщо вагітна жінка п'є, дитина здоровою не буде або ж взагалі не доживе і до року. Про це твердять американські вчені, які під час симпозіуму у Рівному розповіли місцевим медикам про жахливі наслідки любові до алкоголю у жінок. Так званий алкогольний синдром плода, попри усю роз'яснювальну роботу, є проблемою у багатьох країнах світу. На Рівненщині, до слова, на десять тисяч новонароджених таких випадків шість. Подробиці у сюжеті наших журналістів.
Розумова відсталість дитини, передчасне перервання вагітності або ж взагалі народження мертвого малюка. Так впливає алкоголь на вагітну жінку та її плід. Про це рівненським медикам під час симпозіуму розповів професор Кеннет Ворен зі США. Він понад сорок років досліджує так званий фетальний алкогольний спектр, тобто наслідки вживання мамою спиртного до і під час вагітності. Американський вчений не розуміє, чому, попри велику кількість соціальної реклами, багато жінок нехтують цим застереженням.
And even in countries where public health officials
Все одно немає того зменшення вживання алкоголю серед вагітних, якого б хотілося нам, тим, хто бореться із цією проблемою. На жаль, навіть за останні роки виникнення нових випадків фетального алкогольного синдрому не зменшилось. Його навіть стало більше, ніж синдрому Дауну чи аутизму. Найбільш трагічне в цій ситуації те, що на відміну від синдрома Дауна чи аутизму, фетальний алкогольний синдром сто відсотків можна попередити, просто не вживаючи алкоголь в період вагітності.
over the past years
Ця проблема гостро стоїть не лише в Україні, кажуть медики, а й у більшості країн світу. Що ж до Рівненщини, то тут серйозно вивчати це питання взялись близько десяти років тому у рамках міжнародних програм.
Народжується в рік приблизно п'ятсот-шістсот дітей з вродженими вадами розвитку. сорок п'ять п'ятдесят дітей помирають від вроджених вад розвитку у віці до одного року життя. Вроджена вада центральної нервової системи, особливо мозку, надзвичай на, на цей процес впливає алкоголь. Саме основне – профілактика. Сьогодні профілактика, лікування немає.
Алкоголь, за словами американських вчених, впливає на плід не тільки через байдужість та легковажність мам, а іноді причиною патології може стати любов до спиртного із боку батька.
and in men on, on sperm
Є такі дослідження, які вказують, що і вживання алкоголю батьком теж впливає на його сім'я, але це вже зовсім іншого типу ушкодження. Найголовніше ж – здоровий образ життя мами.
is actually
дев'ятого вересня міжнародна спільнота вкотре згадає про цю проблему, адже саме на дев'яте число дев'ятого місяця припадає Міжнародний день запобігання алкогольному синдрому плода. Головною ж панацеєю від подальших мук чи взагалі смерті малюка вчені і досі називають не пігулки, а здоровий глузд жінки.
То, что беременные женщины употребляют алкоголь, вот моя точка зрения, категорически я против, потому что это, во-первых, э, вредит ребенку, во-вторых, ну это просто не- неестественно. А что к этому призвать? Ну, я не знаю, может, стресс, может, в семье какие-то неурядицы.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Мобільні телефони пенсіонеркам, авто дільничному інспектору. Такі подарунки вручали правоохоронці разом з березнівськими чиновниками під час спільної наради. Телефони мають спростити літнім людям виклик міліції, ну а дільничний на новому авто, відповідно, і доїде на виклик швидше. Деталі у наступному сюжеті.
Тепер ці бабусі із села Бистричі Березнівського району, мабуть, додзвонюватимуться в міліцію швидше за інших. Головний правоохоронець Рівненщини Василь Лазутко вручив стареньким мобільні телефони, на яких достатньо натиснути одиничку, аби повідомити про злочин.
Будемо дзвонити. Або злочинці до таких похилих йдуть і їх грабують, а давай гроші, а нам, як ми їх поб'ємо, то на нас суд подадуть. Де все нечесно так.
Жарти жартами, але саме такі бабусі, кажуть правоохоронці, найчастіше стають жертвами нечистих на руку людей. Так, минулого року особи ромської національності ошукали в районі кількох стареньких.
Що саме нас здивувало, що люди не могли одразу повідомити до міліції. Пройшов певний час, а це втрачений час був. Втрачений час коштував нам потім довготривалого пошуку цих правопорушників. Безперечно, вони були затримані.
Окрім бабусь, подарунок отримав і місцевий дільничний інспектор. Новенький службовий автомобіль. Каже, транспорту йому не вистачало давно.
Територія сільської ради, саме село займає протяжність близько семи кілометрів. Тобто на маршрутці не встигаю до всіх заїхати, вислухати проблеми кожного з громадян, з жителів села.
Вручення автівки, каже керівництво міліції, навряд було б можливим без співпраці правоохоронців і районної влади.
Виділили на придбання службового автомобіля кращому дільничому одної з сільської рад, якої ми, на території якої ми присутні, це село Бистричі Березнівського району. сто тисяч придбали ми. Вони автомобіль, передали нам користування.
Іван Марчук, інформаційна програма «День».
Уродженець села Букійма, що у Млинівському районі, Володимир Гуменюк перейшов зі столичного «Арсенала» до харківського «Металіста». У складі віце-чемпіона України Володимир виступатиме на правах оренди до кінця сезону. При цьому по закінченні оренди «Металіст» має право викупити трансфер гравця за один мільйон доларів. Нагадаємо, що починав шлях у професійному футболі двадцятивосьмирічний форвард у Млинівській «Ікві». Далі були Сімферопольська «Таврія» та Дніпропетровський «Дніпро». Крім того, в активі млинівчанина вісім матчів за національну збірну України.
Интерес был и раньше, и летом, и, и зимой. И, ну, все решилось в последний момент. Металлист, ну, это шаг вперед по сравнению с Арсеналом. Выше уровень команды и, и игроков, и всего.
Рівняни вибороли два призових місця на чемпіонаті світу з шашок сто серед людей з обмеженими можливостями. Він проходив у білоруському місті Гродно. Леонід Іткін став кращим серед чоловіків-спортсменів з вадами зору, перемігши в додатковому матчі суперника з Білорусі. А Галина Никитюк виборола срібну медаль чемпіонату світу серед жінок з порушенням опорно-рухового апарату, поступившись лише співвітчизниці. Обидва рівненських призери є вихованцями інваспорту. Загалом же українська збірна привезла додому тринадцять нагород, посівши перше загальнокомандне місце. ер те бе ер ве крапка ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.